Доброго дня, панове! У цьому відео я покажу, як налаштувати клієнт KVirc для підключення до нашої IRC мережі ITH. Зараз у мене KVirc зараз просто встановлений і ніяких налаштунків тут немає. Це просто, як бачите, зараз просто холодний запуск. І зараз будемо що робити, будемо просто його налаштовувати і все. Як бачите, в першому вікні нас майстер налаштування вітає нас, ласкаво просимо. Продовжуємо. Тут у другому вікні, як бачите, у нас ліцензійне зголошення. Ця програма розповсюджується за умовами ліцензування GPL 2. У наступному вікні, як бачите, у нас тут є шлях до теки з налаштуваннями. Тут, тобто у цій теці буде жити безпосередньо сама програма, вона у цій теці складає свої налаштунки, і ми тут нічого змінювати не будемо. І є також ще тека, куди програма KVirc буде складати усі завантажені файли. У наступному вікні ми бачимо нік по замовчуванню і також деякі настройки. Тут можна вказати, як бачите, профіль, вік, стать, розміщення. Насправді це не специфіковано за стандартом IRC, але тим не менше, тут це можна зазначити, і ці налаштунки будуть доступні з інших клієнтів KVirc, які під'єднані до мережі. Ми це також змінити наразі не будемо, лишаємо усе по замовченню. Тут у п'ятому вікні можна обрати тему, що буде використовуватися. Як бачите, у нас тут є два варіанти: є фантастична тема та мінімалістична тема. Оберемо значення по замовченню фантастична, насправді теми є інші, можна це завантажити з їхнього вебсайту, з сайту проекту KVirc. Далі, як бачите, це вже все. І єдине, що можна зробити, це вказати мастер налаштування, щоб встановив клієнт KVirc як по замовченню у якості клієнту IRC в оточеній системі Windows. Виконаємо це налаштування, і зараз у нас запуститься безпосередньо саме вікно, запуститься безпосередньо сам клієнт KVirc. Ось так він виглядає. Як бачите, тут нічого ще немає. Зараз ми зайдемо в налаштунки, дещо підправимо. Насправді є тут один такий дуже цікавий момент. Для того, щоб у вас коректно відтворюються усілякі арти із серверів IRC, важливо все ж таки встановити інший шрифт, такий шрифт, який дозволить нам це зробити. Зараз я легенько його знайду. Ось цей шрифт Lucida Console, який дозволить нам відображати арти IRC. Також, насправді, це доволі. Насправді, якщо використовувати цей шрифт, він є моноширинним, і тому, насправді, для IRC-шників, ну, оскільки IRC ця штука, вона більше для консольного використання, насправді, у такому режимі буде значно гарніше відображатися текст, у тому числі арти IRC.
Якщо ви полюбляєте такі штуки, як арти у консолі, для вас це буде просто хороша знахідка у такому випадку. Тепер потрібно додати нашу мережу. Натискаємо ось цей шарик, схожий на глобус землі. І тут вказуємо назву нашої мережі ITH. Зберігаємо, і тепер потрібно знову відкрити саме вікно, і тут потрібно вказати наш сервер IRC. Якщо ми подивимось, тут у нас тут є, де наша тільки що створена мережа ITH, і тут потрібно тепер натиснути на значок сервера і додати наш сервер IRC ithobby.km.ua. І тут потрібно натиснути кнопочку "Додатково", де обрати тип з'єднання SSL та вказати відповідний порт 6697. Наш проект IT Hobby використовує стандартні порти для IRC, тому 6697 — це стандартний порт IRC для використання протоколу SSL TLS. І усе, тепер ми можемо під'єднатися до нашого сервера і подивитися на наш чудовий арт. Насправді на сервері є арт, але він дуже простенький, тим не менш, якщо ви любите всілякі штуки кидати іншим користувачам у консоль, тобто у чатіку, для вас це буде просто знахідка. Отже, натискаємо "Закрить", і тепер нам потрібно перейти у наш дефолтний чатик. Як бачите, нам потрібно також додати інше вікно. Давайте спробуємо також додати, тому що цей шрифт застосовується тільки для тексту у інтерфейсі. Отже, переходимо на налаштування теми і давайте ще оберемо шрифт Lucida Console і для вводу також. Так, йдемо сюди, шукаємо наш шрифт, і десь він має тут. Так, Lucida Console і додаємо також цей вид і тут. І як бачите, у такому випадку у нас коректно відображаються арти, що і має бути. Як бачите, так виглядає клієнт KVirc при підключенні до нашого сервера IT Hobby. Насправді цей клієнт є доволі старої версії, він ріс десь 12-го року. Як бачите, зараз на цьому комп'ютері встановлена версія KVirc версії 4.2.0 з гарною назвою Equilibrium, що насправді є дуже прикольно. Під час підключення до сервера, як бачите, тут є деякі рекомендовані канали. Ukrainian Chat, будь ласка, Ukrainian Chat, будь ласка, заходьте на цей канал, тут ми сидимо і спілкуємось постійно.
Також тут є чат нашої Вікіпедії. PMWiki — це насправді також дуже цікава програма, мені дуже подобається нею користуватися, я досить недавно її встановив на сервер, десь близько півроку. Є також чат нашого ігрового проекту My World. Заходьте, будь ласка, грайте з нами. І є, ясна річ, чат, де ми сидимо і обговорюємо відоси з цього поточного YouTube каналу. Давайте зайдемо на якийсь будь-який чат, наприклад, перейдемо у чат MSVNet, наприклад. Як бачите, чомусь це посилання не спрацювало, що насправді, мабуть, не дуже добре. Тим не менше, давайте спробуємо це зробити вручну. Як це зробити? Join і MSVNet. Якщо ми це зробимо, ми успішно перейдемо у чат успішно перейдемо у чат MSVNet. Також можна таким ж самим чином перейти і у інші чати, наприклад, UA. Join UA. І таким чином ми перейдемо у чат UA. Як бачите, ось так відбувається робота клієнту KVirc у нашій мережі. Ну що ж, на цьому все. На все добре. До побачення.